Відчуваємо, як з кожним вдохом спина наша витягується вверх, вирівнюється. З кожним видохом тіло все більше розслабляється і розслабляється. Вдох. І на вдосі ми втягуємо в себе силу землі матінки. Вдох. Наповнюємося силою землі, пропускаємо її через себе і випускаємо через голову в небо до сонця. Видох, і на видосі ми впускаємо в себе силу неба. І воно входить в голову, наповнює нас і проходить через нас, через ноги в землю, зігріваючи, зцілюючи нашу землю матінку. І так вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Так пропускаємо все більше і більше сили землі й неба крізь себе, єднаючи землю й небо, зцілюючи нашу землю матінку, наповнюючи силами цими. Відчуваємо, як все більше сили в нас прибуває, все більше ми наповнюємося силами землі і неба, і, заповнюючи нас, сили землі і неба виштовхують з нас все кривдне, темне, недобре, все наспане, наспане, наговорене, притягнуте, начароване, все воно вискакує, як, як корки з пляшки. Вискакує, а сила заповнює ці місця, сили землі і неба заповнюють нас все більше і більше. І ми з кожним вдохом все більше і більше очищаємося. І наповнені, очищені, ми згадуємо себе в місці нашого щастя. У когось це уявне місце, а у когось це місце дитинства, місце, де ми завжди були радісні й щасливі, місце наповнене нашою радістю і щастям.
І ми відчуваємо, як це місце, ми вже там відчуваємо себе і відчуваємо, як це місце нас наповнює, запалює у нас і наповнює нас радістю і щастям. Ми відчуваємо, як серце наше починає світитися радістю і щастям. Все більше і більше, більше і більше. Ось вже та радість і щастя не вміщається в нашому серці, не вміщається в нас і не вміщається у місці нашого щастя. Ці хвилі радості і щастя розходяться по всьому Всесвіту. І ми в тому сяянні радості і щастя, ми оглядаємося навкруги себе у місці щастя і шукаємо стежину, дорогу. У когось це стежина, у когось це дорога до храму роду. У когось це вузька стежинка, у когось вона пряма, у когось звивиста, у когось це дорога, шлях, у когось близький, у когось далекий, у когось ось кілька кроків і вже храм щастя, а у когось треба перейти через поле, через ліс, і відкривається перед нами храм роду. У кожного це храм свій, храм свого роду. У когось він дерев'яний, у когось кам'яний, у когось з куполом, у когось з маківками, у когось з колонами. І ось ми підходимо до храму свого роду. Хто вже кілька разів чи багато разів ходив до храму свого роду, може помітити, що щось змінилося. Що змінилося? Хтось може помітити символи на дверях, чи над дверима, чи на колонах.
Ось ми підходимо, впевнюємося, що навколо нашого храму порядок. Обходимо його довкола. Якщо потрібно, то прибираємо, наводимо лад, можемо прикрасити квітковими клумбами, кущами, деревами обійстя навколо храму свого роду. І тоді ми підходимо до дверей і відкриваємо двері в храм свого роду. Відкриваємо двері і заходимо, і бачимо велику залу. Велику залу, по центрі якої стоїть стіл, з кінця в кінець. У кожного цей стіл свій, у когось дерев'яний, у когось кам'яний, у когось зі скатертинами. По обидва боки столу у когось стоять крісла, у когось лави. І тягнеться цей стіл аж до самого кінця протилежного залу. І в цьому протилежному кінці залу ми бачимо дві двері. Дві двері. Одні двері справа столу ведуть до предків по лінії батька, зліва від столу двері, які ведуть до предків по лінії матері. Даємо руки до тих дверей і закликаємо своїх предків. Предки роду мого, називаємо своє прізвище. Предки роду мого Богач, прийдіть, прийдіть, вдячність мою прийміть, любов і радість мою прийміть. І бачимо, як відкриваються двері справа і зліва обабіч столу, і дружною гурьбою предки роду батька і роду матері починають виходити з гомоном, зі сміхом, з веселістю, з жартами, зі співами, піснями, танцями. Виходять предки і заповнюють, заповнюють всю залу. Розсідаються за столом обабіч.
І з радістю дивляться на нас. Предки роду мого, дякую вам, що заклик мій почули. Дякую вам, що відгукнулися на поклик мій. Прийміть любов і вдячність мою. Прийміть глибокий уклін від мене. Прийміть повагу мою. Вклоняємося нашим предкам і зі всього щирого серця посилаємо нашим предкам нашу любов і радість. Заповнюємо їхні серця, їхні душі, заповнюємо світлом любові і радості. Бачимо, як наші предки наповнюються, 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 наповнюються нашою любов'ю і радістю. І в якийсь момент ми відчуваємо від них відповідь, віддачу. Від них іде хвиля тепла, яка приємно так вкриває нас, верхню частину тулуба, серце, груди, шию. Це їхня любов іде до нас. І ми в радості від цієї хвилі посилаємо ще більше нашим предкам нашої любові і радості. І так закручується вихор любові до безкінечності. Від нас до них, від них до нас. І він присилюється і присилюється, примножується, примножується. І ми звертаємося до предків, предки наші любі, давайте допоможемо тим нашим родичам, тим нашим предкам, які якусь кривду сотворили, чи образу в собі затаїли, і тим себе в темряву погрузили. І бачимо обабіч столу справа і зліва сходи, які йдуть вниз. В когось це гвинтові сходи по кругу, які йдуть, йдуть вниз і вниз і вниз. Хто, в когось якісь інші. Ті сходи йдуть вниз в темряву. І ми з нашими предками світлими підходимо до цих сходів справа і зліва, або одночасно і справа, і зліва.
І чуємо звітом і стогони, і плачі, і крики. І ми направляємо туди в темряву наше світло, світло любові і радості, направляємо ми туди вниз і освітлюємо ці сходи. І бачимо на сходах наших предків, які хтось комусь кривду вчинив, хтось образу затаїв, вільно, невільно, гадано, негадано. І ми своєю любов'ю і радістю допомагаємо їм зцілити їхні душі, наповнюємо їх світлом і радістю, світлом любові наповнюємо їх серця, душі і тим зцілюємо їх від всякої темряви, кривд, образ, страхів. І бачимо, як стогони припиняються, крики затихають, а натомість наші предки починають посміхатися, стоячи на сходах. І бачимо, як ті сходи починають їх рухати вверх. Вони починають рухатися вверх до світла. Лиця їхні починають посміхатися, радіти, вони тягнуться до нас своїми помислами, своїми серцями, своєю вдячністю. І ось ми ще більшою гурьбою збираємося за спільним столом в храмі роду і звертаємося до наших предків. Предки наші любі, нині потребуємо підтримки вашої, нині потребуємо підказок ваших, знаків ваших, сил ваших, захисту вашого. Прийдіть силами своїми Україну матір захистіть, Русь святую стережіть, від кривдників лиходіїв родини наші заслоніть, від кривди лиха, Землі наші, роди наші, владу нашу очистити допоможіть. Хай прийдуть нині душі сильні і світлі, праведні і мудрі, високодуховні. Хай прийдуть і народяться вони на Купайла діточками многими в родах наших, осяюючи Русь святую Україну матір серцями, очима своїми, надихаючи батьків своїх на світлі думки, на світлі дії, на світлі діла і діяння. Хай прийдуть світлі душі нині до родичів своїх, стануть у них за спиною, від кривди лиха всякого бережуть, від бомб, куль, ракет, снарядів і лиха війни всякого стережуть, до правди ведуть, на світлі мудрі вчинки надихають. Україну, матір Русь святую, до світла правди ведуть. Да буде так. Благословіть, предки, наші світлі діла і діяння. Благословіть, предки, і силами втілитися нашим світлим мріям і бажанням, нашим світлим сподіванням. Підтримайте наші світлі діла і діяння. Світлих, добрих, благородних, праведних, потрібних нам у ділах наших, у справах наших людей до нас приведіть.
Схиляємо голову з повагою перед предками нашими. Благословіть, предки. Благословіть, предки.
Благословіть, рідні Боги.
Благословіть. Благослови, роде. Благословіть, предки. Благословіть, предки. Благословіть, предки. Бачимо, як благословляють нас наші предки. Обіймають, цілують, руки свої кладуть нам на голову, благословляють, підтримують. Комусь, можливо, <coughs> щось передають, якісь знаки, якісь символи, якісь предмети. А якщо вам передали якісь предмети, і ви зустрінете ці предмети в явному світі, постарайтеся їх купити чи отримати в подарунок. Дякуємо нашим предкам. І наша душа або частина нашої душі може перебувати одночасно і в яві, і в цьому магічному місці, в храмі предків, і продовжувати спілкуватися зі своїм родом, зі своїми предками, продовжувати допомагати зцілитися своїм предкам, своєму родові. Тож, якщо відчуваєте таке бажання, то так і зробимо. Хай частина моєї душі, чи вся моя душа одночасно з явою перебуває всі ці сорок днів до Купайла в храмі предків і продовжує спілкуватися з родом, з предками, продовжує зцілювати допомагати тим предкам, які потребують допомоги моєї, допомагати зцілюватися моєму роду, моїй родині. Ну і на цьому наша увага повертається з храму роду в місце щастя, а з місця щастя повертаємося в яву, повертаємося в тут і зараз. Робимо глибокий вдох, напружуємо все тіло, видихаємо і розслабляємося, і ми вже тут. Во славу роду, во славу предків, во славу расі. Відкриваємо очі. Відкриваємо очі і стараємося зберегти в своїй пам'яті все, що ми побачили, відчули, пережили в храмі роду, в храмі предків. Запам'ятовуємо знаки, символи, відчуття. Можна записати, та й треба навіть записати, щоб добре пам'ятати. Бо те, що нам здається зараз очевидно, через кілька хвилин ми можемо просто забути. Тож хай зцілюються роди наші, хай наповнюється світлом прави, світлом любові і радості, світлом щастя і віри, світлом слави, роди наші, предки наші. Да буде так. І так буде.